Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії Автопарк. А в нас на надходження на продаж це Ford Focus 10-го року випуску, 2010. Офіційна автівка, не пригнана, куплена в Україні за ціною 6490. І головне, це машина вся в рідній фарбі, вона не билась, не приймала участі в ДТП та не фарбувалась. Білий колір, куплена на офіційному дилері Winner. 1.4, механічна коробка перемикання передач, встановлено ГБО, салон зберігався під чохлами, під ними текстиль ось такого вигляду, як низ задніх крісел. Кондиціонер заправлено та працює, мультимедіа працює, фари, все працює, немає жодної помилки на панелі приборів. Пробіг 257 тисяч кілометрів. Переглянути її можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15, місто Одеса. А придбати ми допоможемо вам автівку в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, розкажемо, покажемо та допоможемо вам придбати автівку в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба!